Друзі, привіт! Респект місту Миколаєву та його суді. Тому що суд об'єктивно розглянув справу, звинуватив ТЦК, а головне скасував адміністративний штраф у розмірі 25 500 максимальний за неоновлення даних. Як так сталося, розберемося у цьому відео на прикладі конкретного судового рішення, і ви будете знати для себе відповідні аргументи суду, які можуть вам знадобитися у випадку, якщо вам знадобиться захищати своє право також. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, я, як завжди, пропоную підписатися прямо зараз на цей канал, щоб ви не забули, тому що для вас тут тільки професійний, достовірний та якісний юридичний аналіз законодавства України. Тому дякую вам за підтримку. А фабула справи така, якщо коротко, громадянин України з 2009 року не з'являвся в ТЦК, не оновлював свої персональні та облікові дані, хоча за цей час одружився, в нього народилися діти, він змінив місце роботи. І такого громадянина наряд патрульної поліції доставив в ТЦК. Друзі, в чому цей громадянин молодець? В тому, що він не погодився з обвинуваченнями ТЦК та письмово про це зауважив у протоколі. Ось так і зазначили, позивач з винесеним протоколом не був згодний, про що зазначив у самому протоколі. Тому, друзі, правило й порада номер один. Беріть приклад, це може допомогти. Але ж оскільки вже доставили до ТЦК, звісно, що ТЦК склало протокол, розглянуло справу про адмінправопорушення та надіслали постанову. До речі, мене часто запитують, а як же ж цю постанову надсилають, як про неї дізнатися? Якщо дивитися безпосередньо сам КУпАП, статтю 285, тут зазначається, що постанова оголошується негайно після закінчення розгляду справи. Копія постанови протягом 3 днів вручається або висилається особі, щодо якої її винесено. Ми бачимо, що тут зазначено висилається особі. Як вона висилається, чи звичайною поштою, чи електронною поштою, тут не вказується. І от якщо ми подивимося це рішення, то на цьому прикладі якраз таку постанову ТЦК надіслав на електронну пошту. Тому таке теж можливо, майте для себе це на увазі. Звісно, що позивач, отримавши таку постанову, не погодився, про що і зазначив, і вирішив боротися та пішов до суду. І я з ним повністю погоджуюсь. Цей громадянин зазначив, що при складанні протоколу уповноважена особа не зазначила та не надала доказів неможливості отримання інформації з відповідних реєстрів. Друзі, це дуже важливо. Запам'ятайте це, тому що позиція суду якраз буде базуватися на двох основних аргументах, які вам потрібно мати для себе на увазі. Звісно, що ТЦК також захищався. Він зазначає, що інформація про місце роботи позивача, зокрема в електронних базах, відсутня. Він зазначає про те, що у цього громадянина був обов'язок протягом 7 днів з моменту одруження, народження дітей повідомити про це. І це все добре, це дійсно так. І суд це не спростовує. Але головне, що суддя вказав, що ТЦК є органом ведення реєстру, саме того реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів у народі «Оберіг». І суд зазначив, що інформацію, яку не обновив позивач, відповідач повинен отримати від уповноважених органів та з реєстрів, до яких має доступ в електронному вигляді. Те, що вони зазначили, що в них нібито не було доступу щодо оновлених даних щодо місця роботи такого позивача. Добре, але тут на користь позивачу зіграла формальна ознака, яка насправді стоїть на захисту прав громадян в адміністративному процесі. І ця ознака називається обов'язок доводити вину, покладений на органи державної влади, на суб'єктів владних повноважень. Суд зазначив, що ТЦК не довів неможливість отримання такої інформації. Тобто ви можете, як позивач, не погоджуватися з рішенням суб'єкта владних повноважень, оскаржувати, але доводити ви не зобов'язані, тому що зобов'язаний доводити свою правомірність або вашу неправомірність, скажімо так, саме суб'єкт владних повноважень. Суд зазначає, що в постанові про накладення адмінстягнення, саме цю постанову, яку складає керівник ТЦК, не наведено доказів та їх оцінки, на яких базується висновок про вчинення особою правопорушення. Не наведено доказів, не надано жодних додатків до оскаржуваних постанов, які підтверджували зазначені в ній обставини порушення закону позивачем. Тому, враховуючи всі ці обставини, суд, по суті, що зазначив? Що, по-перше, в ТЦК є обов'язок використовувати оберіг та інформаційну взаємодію з іншими реєстрами. Тобто це, по-перше, це перше, що вони повинні зробити, перш ніж звинуватити, скажімо так, особу у невиконанні відповідного обов'язку перед ними. І по-друге, якщо вже вони так вважають, вони повинні доводити, що вони дійсно не могли отримати таку інформацію. І ще, друзі, суд зазначив таке, зацитую: дослідивши подані докази в сукупності, оцінивши їх за внутрішнім переконанням, керуючись законом, суд прийшов до висновку, що вина позивача у вчиненні правопорушення, передбаченої частиною 3 статті 210 КУпАП, була не доведена. Розумієте? А вина в нас що? Це обов'язкова складова суб'єктивної сторони адміністративного правопорушення. Якщо в нас немає якоїсь сторони суб'єктивної в даному випадку, немає складу адміністративного правопорушення. А це означає, що немає і відповідальності. Друзі, окремо хочу ось що сказати. Ми бачимо з вами, що в даному рішенні суд навіть не згадав про примітку до статті 210 КУпАП, яка, до речі, в даній справі також могла би бути як додатковий аргумент застосована, тому що якраз вона І стосується виключення адміністративної відповідальності за таких обставин, тобто за неоновлення своїх персональних та облікових даних. Але незважаючи на те, що суд не згадав дану примітку в цьому рішенні, суду вистачило і так обставин та аргументів, щоб визнати невинуватість такого громадянина у вчиненні адміністративного правопорушення щодо неоновлення своїх даних. Тобто відсутність належних та допустимих доказів з боку ТЦК, недоведеність вини правопорушника та, з іншого боку, обов'язок ТЦК здійснювати самостійно відповідну роботу щодо облікових даних, і вони зобов'язані це робити шляхом ведення реєстру і шляхом інформаційної взаємодії з іншими державними органами та їх реєстрами. Ось ці два аргументи, по суті, були покладені в основу даного позитивного рішення, та позов було задоволено. Я, звісно, що розумію, що одне рішення – це не показники, ми не можемо узагальнювати і робити, знаєте, якби прогноз на всю судову практику. Але я дуже сподіваюся, що суди будуть подібним чином адекватно тлумачити законодавство і дотримуватись, що найголовніше, принципу адміністративного процесу, а саме принципу, який закладений в статті 77 КАСУ. Як завжди, на цій позитивній ноті я нагадаю, якщо інформація сьогодні вам була корисна та інформативна, обов'язково дайте мені про це знати. Лайк, підписка, репост і коментар. Ваш інспектор права.